Слава Україні! Це моє перше відео на YouTube. Так що поїхали. Хочу вам розказати про цю сім'ю. Доволі тут є цікаво те, що пару цікавих фактів, коротше, про неї. Перший то те, що тут було 5 кроликів. Без того. Їх було 5, но одне вона погризла. Тільки саме чорне. Так що, якби вона його не погризла, було б три чорних і два білих. Ну, коротше, це один цікавий факт. А другий, то про ось цю кроличку факт. Зараз вам візьму її, тако зловлю за шкурку. І розкажу про неї. Коротше, я її, считайте, сам спас. Сам лично. Бо її мама, зараз я її вам покажу, її не прийняла її як свою. Ну, своїх дітей. В неї там було 7 штучок, але це пізніше. Ну, коротше, так що про цю сім'ю ось такий факт. Жили вони раніше в трьох клітках. Ну, та сім'я. Ця. Зараз і ще. Ще тут, де Вася, і тут. В цій клітці вони ще жили. О, так краще. Ще в цій клітці жили. Да, кстати, цю дирку теж прогризли вони. Є відео в Тіктоці, де я показую, тут в мене була каліфорнійка. І тут два кроленятка сюди тако залізли і пили тут воду. Но це не все. Цю клітку я робив для Васі, тут колись жив Вася. І я тут зробив, бачите, тут дирка була така. І я її зробив ояк, що за такої тоненької проволоки алюмінієвої. Алюмінієвої. <laughs> Ну, коротше. Так що на цьому все про ту сім'ю. Зараз ще дещо розкажу про інших. Коротше, буду розказувати тако почергово. Ці, коротше, і там почергово тако буде йти. Про цю клітку. Я вже тут, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто жив. Тут во я вже не пам'ятаю, хто жив до цього, але зараз тут живе каліфорнійка. Мені її привезла хрещена моя. Привезли мені її, ще два каліфорнійка і панона кролика. Його зараз нема, бо він помер від хвороби. І кого ж то ще? А, і шиншилу радянську. То вона в нас одна така, яка не хоче кітатися. Всі вже покіталися, а вона одна, яка ніяк не хоче покітатись. Ми її стільки вже пускали кролів до кроля, ну не хоче і все.
А її друга покіталася кроличка. То, бо то перша, то друга. Ну, коротше, друга покіталася. Тут або про цю клітку, що я можу сказати, додав сюди таку палку наверх, щоб не впала ця штука, бо вона ледь-ледь трималася. Ще закрив тут того дирку, бо була дирка. Я не впевнена навіть, чи в TikTok то викладав, але суть в чому, те, що я її зробив. І більш такого цікавого факту, ну, фактів про цю клітку нема. Але я ще вам забув сказати один доволі цікавий факт ще про цю, ну як цікавий, такий факт. Коротше, спочатку тут було тільки два гвоздика, які я сам вбив, щоб собака не, якщо що, то не відгризла, бо я хвилювався за кроликів. Ну і, коротше, ще потім я знайшов собі ось таку фігнюшку. Завісу? Ні, завіса того, боже, як то воно називається? Бо я з голови вилетіло. Ну, коротше. І спочатку я її вкрутив сюди, і хотів зробити ось тако з гвоздика. У мене не вийшло. Я його забив сюди тако і знайшов ось таку штучку. Тож це перекрутив сюди, і тепер в мене воно тримається. Все добре. Бачите, воно ж навіть гризе ту сітку, але думаю, не перегризе. Все-таки не хватить сили. Далі почнемо з рижика. Рижик в мене вже як 3 роки. Він же в мене як 3 роки. З нього багато кроликів зазвичай. Одного разу, як в мене були строкачки, бачите, він трохи такий дикий, він не дає себе гладити. У мене були строкачі, кролички, пандочка в мене ще колись була. Ну, це не суть. Вони від нього приносили по 10, по 9 кроленят, колись таке було. Зараз найбільше то було 8 кроленят. Ну, але це все по черзі. Зараз дам йому води. Він намікає, що він хоче воду. Зараз дам йому воду. Почищу заодно йому мисочку. О, блін, вода ще в траві трошки. Треба буде воду ще потім поміняти, піти принести. Зараз ще таку зараз попий. Вибач, Вася, рижик, точніше. Зараз тільки така є. Ну, коротше, суть в чому. Привезла нам її. Привезли нам його татова сестра двоюрідна. Вона теж має кроликів, на неї гораздо менше кроликів, ніж в мене. Далі, про цю клітку. Блін, треба йти по молотка, коротше, <laughs> по цю клітку, щоб я вам розказав. Тут гвоздик дуже міцно тримається. Зараз я піду візьму молотка. Ось так. Тепер воно відкривається. Це я зробив сам. Тут воно раніше не відкривалось. Було ось так, прибите. Но я зробив так, щоб воно відкривалося, я легко міг чистити клітку, бо я не міг то почистити клітку, я розізлився і зробив ось тако на два завіси. Це, кстати, я теж взяв, я це взяв звідси, що було. Тільки досочки прийшлось міняти, бо не вийшло мені їх зберегти.
Ну і ще раніше в тій клітці жив колись. У мене був такий білий панон, мені хрещена подарила, привезла. Ну, на жаль, хвороба, я його не зміг спасти. Ну, про цього все. Так, може закрию пальцем? Ні, то дуже тяжко, ну, ужас. Ці мені подарила бабця, прабабця, на день народження. Ось така каліфорнійка і такий панон. Я, кстати, думаю тримати панона через те, що він не такий красивий, і мені його не так буде шкода. Шкода, коротше, там на м'ясо пускати, на то все. Коротше, ось така є каліфорнійка і панон. Зараз я їм дам їсти, бо бачу, вже поз'їдали. Зараз, ну, як закінчу відео на YouTube. Що ще про цього, що ще можу тут розказати? Про цю клітку ще можу розказати. Про цю клітку я, чесно кажучи, певно, нічого не можу розказати. Бо я тут нічого не робив. І не пам'ятаю, хто в мене тут був. Ні, ну була тут, я пам'ятаю тільки, як в мене тут одна кроличка була. Тоже от панон був. Панон. Ні, стоп, не панон. Каліфорнія була. Ну, але це, певно, не чистокровна в мене була Каліфорнія. Отут во на кутку принесла кроленят. Помню, було таке. Ну, про цю клітку все. Далі, ось ця клітка. Отут вже історія цікавіша. Гораздо цікавіша. Колись тут жив Вася, по-моєму, що він тут колись жив. Але це не факт, не пам'ятаю. Ні, тут во Рижик колись жив, да, я згадав. Ну, коротше, а зараз Рижик живе тут. Суть в чому? Колись ці двері, бачите, тут була палочка, але хто ж що? Я не пам'ятаю. Тут була палка, але вона відпала. Коротше, відгризли ті двері мені собака. Я знімав тікток, як я їх робив. Раніше тут жив Рижик. О, м'яту щось вона, бачу, не їсть. А ну, ти що, не їсиш м'яту? А ну. Дав м'яту, коротше, ну не їсть. Бачите, вона не їсть, вона покиталась. Оця одна кроличка покиталась, теж мені привезла її хрещена. Це все, що я можу про неї сказати. Важить вона 3 кілограми, так само її подружка важить 3 кілограми. 3700, по-моєму, що так? Чи 3800, ну, не суть. Коротше, ось так. На плани матиме вона аж на наступний місяць. Тут, во, бачите, двойна защита, так би мовити, гвоздики то. А тут в мене почти скрізь двойна защита. Іде гвоздики це. Тут во в мене колись жив Рижик. О, не Рижик, типа, жив самий, а кроличка породи бургунець. Ну, коротше, тут цікаво, я вам нічого не покажу, бо нема що розказувати про неї. Жила тут, коротше, одна кроличка, але вона померла від хвороби. Далі. Цього я буду ремонтувати, бо тут, бачите, підлога відламалась. Планую зробити так, щоб двері опускалися вниз і легше було чистити.
І так само тут того хочу зробити, щоб двері вниз опускались, тоді в мене будуть жити тут кролі. Далі. Ну, про цю клітку, що всередині там, не знаю, щось є, чи нема. А, відро. О, відро з їжею, нормально. Я сьогодні зранку встав, зараз дам зразу цього їсти. Бачите, може, щось, бачу, пожирали. Так, стоп. Я зараз почищу. Зараз кури набігли. Отак. Все. Ну і насипаю. Ну, ось так. Ось, зараз ще дам їм води. Так, я зупинився на цій клітці. Коротше, тут у мене колись жив Полтавське срібло у мене колись тут жило. Це я точно пам'ятаю, що жило Полтавське срібло. Я відео знімав в TikTok. Тут того, я не пам'ятаю, хто в мене жив. Ну, теж така клітка. Зараз у мене тут, ви бачите, миски всякі, мисочки лежать. Ось тепер ця сім'я. Тут цікавіша. Цікавіша історія. Коротше, це теж чистокровні. Тут вже всі чистокровні строкачі. Всі вони йдуть, пішли від Васьки. Тут всі дівчатка, тільки хтось з тих двох чорних хлопчик, один хлопчик і всі остальні дівчатка. Вони вже все пожирали, вони в мене часто все з'їдають. Я їм вимушений давати два рази за їсти. Далі це одне, що я можу ще про них сказати. Вони дуже сильно їдять. Ще що я можу сказати? Так, тут підкидишів нема. Було тут 5. Було ще одне таке сіре, дуже гарне, мені воно дуже подобалось, але воно вмерло від хвороби. Ще щось бачу цієї кролички, бачите, з носом і щось з вушком трохи, бачу червоне. Може, зараз буду дивитися, що тут таке, буду після відео. Бо я тільки зараз, чесно кажучи, замітив. Ну, коротше, раніше вони жили в двох клітках. Це ця, яку я робив ось ту доску, щоб собаки не вигризли. І в цій жили. Я її покажу в наступному, ну, типа, через певний час. Тепер ми дійшли до цієї кролички. Це вже історія буде в неї поцікавіше. Щось вона, бачу, жує, щось вона, певно, робить кубло. Вона вже от-от матиме. Як от-от, 20-го вже матиме. Так що вона, певно, вже робить якесь місце собі, місце на кубло. Надіюсь, вона прийме цього разу, бо минулого разу було 8 чи 7 кроленят, бачите, збирає в мордочку. Коротше, було 8 чи 7 кроленят. Вона їх покинула, вона їх не прийняла. І через це, через те, що вона їх не прийняла, мені прийшлося робити таку, так би мовити, як то правильно, щоб сказати, операцію. Ну, коротше, прийшлося брати. Я взяв два кроленя на свій страх і ризик і переселив ось сюди, де в мене колись жила кроличка. Я вам розказував про неї. Вона була перша, про кого я вам розказував. Там во було кубло, і тут во було кубло. Зараз включу фонарика, ближче покажу.
Коротше, то во було кубло і тут во було кубло. І тут во було три, а тут во було одне чорне. Чи чотири, я вже не пам'ятаю. Чекай, скільки їх там зараз. Ну, коротше, не суть. І я підкинув цю кроличку, звідси забрав, сюди положив, взяв два звідси кроленятка, обтер об шерсть, трохи пустив до тих, щоб набралися запаху, і вже тоді запустив маму. А всі остальні, на жаль, вона їх не прийняла, і вони вмерли. Да, вона їх подушила. Вона раніше жила в цій клітці, ну, живе зараз. І, по-моєму, що? Я вже згадав. В цій клітці вона жила ще. Да. Ще в цій клітці вона жила. Так що про неї все далі. Вася. Тут же історія цікавіша. Це йде мій любімчик, якого я дуже люблю. Бачите, це один кролик, який мене допускає себе. Я йому роблю тако, не знаю, йому подобається, не подобається. <laughs> Я тако роблю. В нього завжди є їсти, завжди є водичка. Хочу купити пару поїлочок, бо систему в мене не вийде таку зробити, як багато кролиководів роблять. У мене клітки так хардкорно розміщено. Бачите, тут войде так, там войде так, мені тупо не хватить труб. Значить так, трошки відволікся на друга. Що там мав розказати про Ваську? Купив я його в знайомого, в тата, добре, ну, добре знайомого друга мого тата. Я в нього доволі багато кроликів купляв. Зараз покажу, яких я в нього кроликів купляв. Цю Ваську я в нього, самого першого купив в нього Ваську. Ну, який в мене є. Цю купив. Там ще зараз я вам покажу. Ап. Ось цю я купив. Теж в Ігора. Ой, ну вже сказав, як його звати, ну ладно. Купив в нього. І ще купив кроличку. Ну, для спеціально, щоб розводити бургунців, бургунку. Але судьба склалась трошки іначе. І я, ну, вона вмерла. Ще потім я був в селі, так що трохи зараз в мене, бачите, під ногами що робиться. Треба буде мені позаграбувати. Може, навіть зараз, після того, як позаграбую, стрім запущу. Ну, коротше, роботи ще багато. Далі про Ваську. Жив він колись. Ну, зараз живе тут, жив колись тут і жив ще ось тут в хліві, ось тут. Жив. Ще тут аво жив. І я йому зробив тут во ще таке ложе спеціально для нього. Але судьба вирішила по-іначому, і він тут во більш не живе. Тут во живе тільки одна, ну що я до неї дойду. Так, що ще можу про нього сказати? Хороший, важить 6 кілограм. Я його люблю, він буде жити до старості, я його не заб'ю.
Що то ще я можу про нього сказати? Цікаве щось про нього не можу більш нічого, певно, сказати. Більш нічого про нього цікавого не можу сказати. Ну, може, так само стоїть гвоздик у нього і така защитка. У мене, коротше, скрізь стоїть гвоздик і ось така защитка. Переходимо до багато хто любить. Ось тут того таку кроличку. Ось такі, ось цих кроликів. Бачите, тут от чистокровна оце во баранка. Вона мені дуже гарна. Я планую купити барана і мати розводити чистокровних. А це йдуть вже рижик, порода бургунець і французький баранчик. То не чистокровні. Але бачите, вушка лягають. В трьох вушка лежать. Може, ще ляжуть остальних, не знаю, коротше. Ось такі во файні, їм скоро буде місяць. Чи то вже, да, їм скоро буде місяць. Я їм, бачите, я їм недавно тільки давав їсти, вони вже все зжерли. Ну, так що зараз будемо їм давати їсти. Ну, як я їм недавно давав їсти, ще зранку. Дивіться, дуже красиві. Може, навіть собі якогось одного рижика оставлю. Якогось такого самого меншенького собі оставлю. Про них що я можу розказати? Мама їхня Галя, я її так називаю. Вони від рижика. Народилися там були в куточку. І... О! Колись в мене тут Вася, по-моєму, що теж жив. Може. Я не пам'ятаю, чи Вася тут жив. Колись тут, во, знаю, що Рижик жив. Рижик в мене ще тут во колись жив. Коротше, тут твоє, бачите, робив такі гвоздики. Спеціально для того, щоб повісити сюди кормушку. У мене була така кормушка, вона й досі є, щоб повісити сюди. У мене тут було, я не пам'ятаю, яку я вже породу купляв. Якісь, помню, чорні кролики. Три рази чи я їх купляв, чи чотири, чи три, чи чотири, а може й два рази я їх купляв. Коротше, всі рази вмирали. Вони, я їх всіх називав Васю, ну, одного разу назвав Вавживчиком. То, коротше, купляв, вони в мене вмирали. Мені щось не везло на них. Тут я покрасив їх в зелений, тупо по приколу. А тут я вже спеціально покрасив в оранжевий. Я ще планую докупити краску і докрасити то. Але то все витрати. Ну і я зараз хочу купити собі телефона для покращення свого контенту. Так що не знаю, коли то все буде. Дальше. Дійшов я до хліва, до цієї кролички. Тож мені подарила моя хрещена. Тут раніше жила ось ця кроличка, що зараз ось та. Це я зробив те, що сам, але, ну, з допомогою тата. Він перероблював. Я зробив, він же перероблював.
Суть в чому? Це ми зробили спеціально, щоб було легко чистити. Воно ось тако відкривається і чиститься. Там в неї кубло з кроленятками. Шість кроленяток, таких біло-сірих. Ой, біло-сірих, господи. Сіро-рижі. Отак. Вона їх зробила там, а не в ящичку. В ящичку вона ходить в туалет. Коротше, теж вона, бачите, вона мене боїться, не дає себе гладити. Це така, в мене тільки Вася дає себе гладити. Ну, там ще одна кроличка. Не суть. Вона раніше жила там, де зараз живе каліфорнійка, яку я покітав. Просто вже не хочу йти показувати. Леньки. Да. Да. От і, напевно, все. Ще я хочу показати. Ще колись в мене тут во колись кролики жили. Тут аво. В мене батька було аж доходило до 100 кролів. Було б 100, чуть більше 100 кроликів. Колись. Нам навіть сусіди хліб давали. Коротше, колись і тут аво в нас були кролики. Колись тута, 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 тута. Коротше, скрізь були кролики. Скрізь. Ось це во ще клітка хочу я робити. Цю клітку. Цього стола я сам. Бо я, певно, відео навіть в тіктокі не знімав, як я його зробив. Але суть в чому? Я його зробив, він, бачите, мені по цей, по пояс. Тут, ну і вроді, напевно, все. Що я вам міг сказати цікавого із найцікавішого. Ну, ще зараз покажу вам своє горище. Коротше, колись тут ми скидали сіно, я то все зробив сам зі своїм другом. А цей. Ось так у нас, бачите, що робиться. Вже тут, бачу, щось помінялося якось система. Вже то стоїть в іншому місці, воно стояло ще тут. Ну, коротше, все дуже тут помінялося знову. Без мого відома, я навіть не знав, що щось міняється. Так що такі справи. Зараз ще вам покажу. О, кстати, забуваюся вічно зняти відео в Тіктоці, але зараз тут вот покажу вам. Коротше, ось такий горіх в мене тут росте. Так що в мене тут не жарко. Тут во виноград. Так що в мене тут во в себе не жарко. У мене кролики себе відчувають дуже комфортно. Їм тут во ніколи не жарко. Ну, як дриманув. Так що над цим питанням в мене все добре, з цим питанням про жару. Ну і от тепер все. Слава Україні! Героям слава! І це було моє перше відео на YouTube, яке я зняв, і сьогодні ввечері ви вже його побачите.